Ну, рік назад, вже більше року, 4 січня, в місті Умань було вбито нашу дочку. Ну, звірячим способом було більше 20 ножових поранень. Вбили її в своїй квартирі. Убивцю вже засудили спочатку до 14 років, потім апеляційний дав йому пожиттєво. Але в нього була спільниця, яку, як ми вважаємо, що вона причетна до цього всього. Ну, як мінімум, ну, якщо не до самого вбивства, то до організації пограбування.
Тому що коли він повернувся додому, в неї він сказав, що він її вбив. А вона зразу в неї була фраза, чого, як ти її міг убити, коли ти її мав пограбувати. Потім вона
А слідство це пропустило і її взяли свідком, але так як ми почали добиватись, то її ну, винили 198 статтю і дали, Умань дала 2 роки, але зараз вони подали апеляцію, і ми вважаємо, що це мало, як мінімум.
взяли її по статті 198. Так як її мали взяти співучасницею.
Але
Коли він повернувся додому, вона різала карточки, удаляла з ноутбука все.
помагала знищити докази.
Два рази куртку ходила, купляла. Потім здала перше кольцо в Умані вона, автобус заплатила гроші вона, в Одесі зняла квартиру на свою фамілію вона. І далі перший день вони здавали все на її фамілію і на її паспорт.
Гроші за виручене пограбоване майно вони поділили порівну, так що ми вважаємо, що вона рівноправна учасниця в цій справі.
Вони
Ми надіємося, що апеляційний суд, ну, як мінімум, не зменшить сроки. Хотілося, щоб додали, тому що такі люди повинні бути покарані.
у цій справі нас не визнали зовсім потерпілими.
Да, ми приїхали на апеляційний суд, хоч і ми не визнані потерпілими, але ну, ми це діло не залишимо, ми будемо контролювати, навіть якщо буде воно, якщо піде в касаційний, ми не оставимо це діло, тому що ми вважаємо, що вона причетна до вбивства нашої дочки. І, ну, я не знаю, воно нам чи поможе, чи ні, ну, всі, хто винен, повинні бути покарані, тому що це дає повод другим думати, що злочини можна скоювати і все минеться безкарно.
Судове засідання оголошується відкритим. Слухається кримінальне провадження За апеляційними скаргами обвинуваченої Куцак Людмили Анатоліївни та заступника керівника Уманської місцевої прокуратури Менчинського на вирок Уманського міськрайонного суду Черкаської області від 14 листопада 2016 року щодо Куцак Людмили Анатоліївни, яка визнана винною у вчиненні злочину, передбаченого частиною статті 198 Кримінального кодексу України, та їй призначено покарання у виді позбавлення волі строком на 2 роки. Запобіжний захід не обирався. Строк покарання судом першої інстанції вирішено рахувати з моменту фактичного затримання. Присутній суддя Поєдинок Ігор Анатолійович, який брав участь у розгляді справи стосовно Прокудіна. Ви там головуючим? Він був навіть головуючим у цій справі.
Підстави для відводу є.
Колегія суддів, керуючись вимогами процесуального закону, ухвалила клопотання захисника Прудиуса про відвід члена колегії судді Поєдинка Ігоря Анатолійовича задовольнити. Матеріал кримінального провадження передати на повторний автоматичний розподіл для визначення іншого члена колегії суду. Розгляд справи відкласти. Про день і час буде повідомлено додатково. Чи буде замінений суддя, буде призначений розгляд і будемо розглядати справу. Дай Бог, щоб колегія визначила того суддю, який разом з ними в колегії не буде, тому що дійсно це викликає певні нюанси. На сьогодні все. Дякую, до побачення. Всіх повідомимо.